Маємо оцінку браки. Ну, 100% відстирається. Original Marinos кофта. Тут, бачите, такий трошки полінявши. Ну, значить, тут будуть якісь браки, я всі зараз не згадаю, що там було. Значить, це, ага, ось, бачите, тут дирка. Просто треба її зашити або якусь зробити, може. В основному це таке, що може для своїх, там тут якісь катушки є, тут немає замочку. Тобто це все буде речі з дефектами. Тобто треба з ними погратися, щось постирати, щось може не вистіриться. Це жіноче, чоловіче, але теж щось тут було прибруднене, п'ятна. Так, кофта, ось, бачите, теж п'ятнишка. Ну, в принципі, таке, що я думаю, що відстирається. Так, прикольна, звичайна кофта. П'ятнишко, п'ятна. Може, деякі речі придеться викинути. Нічого не можу вам сказати. Тут п'ятнишка. Ну, це так, чисто символічно, просто тут я не тут п'ятнишко. Тут фабричний десь був брак, щось тут розпорото було. Десь воно було десь по шву трошки, я не пам'ятаю. Ну, коротше, там роздивлятися буде. В основному це якісь п'ятнишка мікро, або мікро якісь там дирочки, не знаю. Ну, тобто, тут теж я не знаю, що тут було. Оце, напевно, чи що, я не знаю. А, отут щось вигорівше трошки. Значить, це все буде. Тут теж трохи якось воно так вигоріло. Брудне. Піжама тут ось. Брудна і дирочка, штани нормальні, кофта. Тут щось п'ятнишки теж, тут теж п'ятнишка. Тут я не пам'ятаю, що тут було. Тут десь від магніта лишилася дирочка. І десь теж збоку, там не видно її майже. Далі таке. Тут треба перестрочити. Ну, це хто вміє, хто. Тут взуття трошки, он клей. Ну, це такі вони повигорали, не знаю, такі от вони. І тут немає бусинки. Ось тут. О, це взагалі відвалилося. Ну.